Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Ми йдемо у бою життєвому, тверді міцні, незламні, мов граніт. Поплач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хоче
В 2022 році, в цей час, на день народження Дмитра, ми були під Угледаром. Тоді нам було б визначено надважка задача. Першочергова наша задача, до якої ми готували, це був штурм укріпрайону трошки далі за Авдіївкою. І терміново в ніч нас перекидають на новий напрямок. На новому напрямку був дуже сильний прорив ворога. В оточенні опинились батальйони 72-ї бригади. І я пам'ятаю Дмитра, коли Дмитро дуже сильно переживав, ми тоді ніч не спали. Дмитро намагався подзвонити всім і пояснити неможливість виконання цієї задачі, порадити, як її виконати краще. Він тоді набирав і головнокомандуючого Валерія Залужного, він набирав на той час командуючого сухопутних військ Олександра Станіславовича Сирського. І він зміг переконати в тому, щоб в цій задачі задіяли більше підрозділів, щоб в цій задачі була можливість на її успішне виконання. Ми зараз знаходимося на найважчому напрямку вже на протязі дуже довгого часу. Ми справляємо більш ніж гідно, і це я хотів би сказати командиру, що ми робимо все, що в наших силах, і будемо продовжувати для того, щоб з гордістю нести прапор з його ім'ям. Дякую. Слава Україні!
Веде нас бій борців упавших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська держава, вільна й міцна від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна й міцна від Сяну по Кавказ.